О, Пречиста Діво Маріє, Мати нашого Господа Ісуса Христа, Спасителя світу, Ти є Цариця неба і землі, Заступниця грішників, Допомога християн, Захисниця бідних, Потіха засмучених, Охорона сиріт і вдів, Полегшення страждаючих душ, Притулок засмучених, Полегшення від злиднів, катастроф, ворогів тіла й духа, жорстокої смерті, вічної муки, поганих думок, нічних кошмарів, усяких отруйних створінь, заціпеніння в день суду, пошестей вогню, всяких нещасть, ворожби і прокляття, злих чарівників, злодіїв, нападників і вбивць. Моя любляча мати, яка розв'язує вузли і життєві клопоти. Ось я, біля твоїх стіп, із благочестивими слізьми, сповнені покаянням за мої обтяжливі провини, прошу прощення у безкінечно доброго Бога через Твоє посередництво. Молися до свого Божественного Сина Ісуса за наші сім'ї, щоб Він усунув із нашого життя все зло, простив нам наші гріхи і збагатив нас своєю божественною благодаттю і милосердям. Віджени від нас усяке зло і прокляття, віддали від нас пошесті, тривоги, даруй, щоб через Твоє заступництво ми отримали від Бога зцілення від усякої хвороби. Нехай небесні брами будуть відчиненими для нас, і ми будемо щасливими з Тобою у вічності. Амінь.